Це ж історія в тому, що нас знову сортують. Та, я, я терпіти не можу. В мене навіть от мої редактори вони намагаються всі те, що називається, срачі, там, де починається зліботи, парахаботи, приниження президента п'ятого, президента Шостого. Для мене немає значення. Всі йдуть в бан, всіх видаляємо, всі потім незадоволені. Вона, ну я, я такого не стравлюю, тому що ми маємо бути. Кулаком та і, і вміти вести дискусію. Тому, коли я почула про цю парахоботу, я згоріла та тому, що вони як росіяни. І вони мають згинути в мене одразу перед очима і, і дівчата, про яких я писала. Звісно, там це моя улюблена подружка Маруся Звіробій. Це фантастична Тетяна Чорновол, яку неможливо вирвати на стрім. Ну не ходить вона. Вона воює і вона каже: Я прийду мені потім в мене будуть проблеми, і так далі. Це наші герої, які вже загинули, та які були гостями наших ефірів, які більше ніколи не прийдуть. Проховати різні. І, і зараз воюють, і, і, і волонтерить. Ну це просто українці всіх регіонів, і без угла вона дозволила собі оцю цю класовість. І мені інколи каже, інколи здається, що от представники влади вони все ж таки хочуть розділити та оці правильні, ці неправильні ці за нас а ці вороги. І я дуже боюсь наслідків цього, тому що в нас вже була історія сходу і заходу. Та, а тепер у нас отак, ніби два табори. Про хоботи і заліботи. Як це спинити? Ну, давайте говорити відверто. Якщо не помиляюся, один із кандидатів в Чехії, вроді би, в президенти, який зайняв третє місце, сьогодні отримав підозру. Не пам'ятаю прізвище його, ну просто новина така вискочила. Підозру за те, що він виправдовував агресію Росії і закликав, що все правильно вона зробила, і так далі. От це є демократична країна, в якій працює закон. Тепер давайте говорити про цю історію. Я дуже добре пам'ятаю цитату, що порахаботи долази щезнути. Це сказав Портнов. Угу. Якщо я скажу, що Портнов – це куратор безуглої, в принципі, я не помилюсь, бо вона говорить його тези. От давайте будемо говорити, що куратор без Портнов. То, що вона собі створила імідж, що вона принадлежить Єрмаку. Це я вам скажу, це хтось її дуже гарно навчив, бо сама б вона не додумалася, там стільки немає, там рівень IQ трошки не дотягує. Але тим не менше, це дуже гарно її ведуть. Так ведуть. Бо Єрмаку до неї плюнути і розтерти. А вона собі створила такий імідж і користується ним, і дуже багато. Та, ну то просто без угла. Ну, бо хто б, якби вона була не єрмаковська, хто б її пустив би на командний пункт, навіть народного депутата. Слухайте. Альона, будучи народним депутатом Верховної Ради України. Ну, ви знаєте, я ж прийшов все-таки з окопу. в мене такий батальйон Найдар, ну це моє рідне, це таке випли, випликане, Та я, тобто я звідти сам виріс і він росте, і так далі. І ось в якомусь році я поїхав як народний депутат в батальйон Айдар. Ну, до своїх побратимів. Нагрузив Тушонки. Ну я ж був депутатом, все таки, як не як. Тушонки там з нагрузив цілого джипа, якого потім е люди Коломойського спалили. Але суть не в тому. Суть в тому, що і я поїхав. Я їду в батальйон, звичайно, як порядна людина, дзвоню комбату. Кажу, так і так. Командирка, так і так, їду в Осі, все, чудити не будемо, лазити не будемо, кашмарити сепарів не будемо, от і так далі. І він каже: да, але питань нема, але треба, щоб ви заїхали на КП. Ту, чия команда? Ну, команда, сектора, ну, я ж не можу не послухати. Я приїжджаю, і так я познайомився з паном Сирським. Я приїжджаю, бажаю здоров'я, пане генерал, народний депутат, тра-та-та. він каже: Так, будь ласка, я хотів з вами зустрітися. Будь ласка, яка мета вашого приїзду? Кажу, от тушонка, згущонка, чисто волонтерка. Кажу, навіть зброї не брав. Ну, наградняк то в мене був все, навіть зброї не брав. Все добре, питань нема, коли будете уїжджати назад. Ну кажу, побуду з хлопцями там ну, день-два, там, може там які потреби там, повирішуємо. От, і все, і поїду назад. Все добре. Дзвонять комбату, все добре, добро є. Чим відрізняюсь я від безуглої в цій ситуації? Тим, що я зробив все правильно. Я не ломлюсь туди, куди мене не пускають. Але тоді було чорне і було біле. Ми всі були одним кулаком. Ну, 14-15. Критика влади була завжди. Але не було поділу. І коли мені казали, що от, треба зшивати суспільство, я казав: поїдьте на цвинтар в Харківщину і поїдьте на цвинтар на Львівщину. І ви побачите, що і там і там є солдати. Ми зшиті. Ми вже кров'ю зшиті. війною зшиті. Нас не треба зшивати. Але російська машина, ФСБшний політичний офіс Російської Федерації, який успішно наголошую, працює в Україні, бо ті всі прізвища, які я називав, там Бутусов Демченко, там от це все, Оман, це все, це політичний офіс Російської Федерації. Мар'яна Безула на моє глибоке переконання такими речами, впроваджуючи саме наративи кремлівських пропагандистів про те, що ми тут різні там і так далі. А от вони там один народ. А ми ж то, ті схід, захід, це все окремо, там порахаботи і так далі. Вона фактично є працівником цього політичного офісу ФСБ Російської Федерації у владних кабінетах. І наші громадяни на сьогоднішній день найбільшими ворогами, внутрішніми ворогами України, якраз вважають. Перше, корупціонерів на другому місці 43% це російські російські ФСБ криси у владних кабінетах. От вам приклад однієї з російських кабінетних криз у владному кабінеті. Все, я по-другому називати не можу. І мені там прізвище не важливо в цьому контексті, якщо людина робить те, щоб розвалити єдність. А тепер я пригадую заяву президента Зеленського на запитання журналістки П'ятого каналу. Ну, щось ще треба говорити? Тобто й, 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 йому задають питання. Володя, де Баканов, де Ваня? Вова, де Ваня? А він каже, Ваня тут, я тут. Не то, що ваш п'ятий. Ну, я зараз отрую, але в принципі, то в цьому логічному запитанні я хочу запитатися знову ж таки, які ж домовленості були в Омані? Наскільки глибоко вплив політичного офісу ФСБ? В українській політиці має на президента Зеленського. Ну я я ж не буду казати, що президент Зеленський це агент ФСБ. Ну якось то не солідно буде Верховний головнокомандувач, як не як Тільки він міг позвонити Лукашенко і сказати, що всі їдуть. Я не думаю, пане Ігоре. Я думаю, я поділюсь своїм поглядом, що Володимир Зеленський, скоріш за все, мене заспокоює, що Джо Байден би точно не зустрічався та із агентом ФСБ. Його оточення та те, що там є ті зрадники, які здають Україну в цьому 100%. Ще раз кажу: я ж не кажу, що Зеленський агент ФСБ Боже збав ви що? Це ж Верховний глумокат командувач України. Він до сих пір не втік. Я говорю про те, наскільки вплив ФСБ агентури є на президента Зеленського. Вот що так. я де моя цитата така. Тобто, і в цьому контексті розділяй народ і влас свою над ним. Да? Тобто, це все те, що, чим займались росіяни сотні, сотні років на території України. Маленький екскурс в історію, якщо дозволите 30 секунд. В 918 році йшли війська комунітські війська Муравйова апостола на Київ. А в Києві більшовики підняли повстання з гарними файними гаслами: земля крестьянам», фабрики робочих. Ми ж пам'ятаємо. Центральна Рада зняла полки з оборони України, відправила на придушення повстання в Києві. І ті, і другі через 15 років їли власних дітей від Голодомора. І одні, і ті, що повстання робили, і ті, що придушували. Тому така історія. Вони це завжди робили. І ще раз наголошую, я вважаю, що впроваджуючи такі наративи, такі самі наративи, як є цитати самого Портнова. Я думаю, що Портнов є куратором Мар'яни Безулої, хай тепер відмивається. От я собі ляпнув, а вона хай собі думає. Я ж маю право думати так, виходячи з співпадіння 100% співпадіння, цитат. Ну, давайте так. Я не є представник Генерального штабу і не маю достатньо об'єктивної інформації, розвідданих і так далі, але можу спрогнозувати лише деякі моменти, які мені ну, з точки зору мого розуміння ситуації, скажімо так, більш імпонують. Отже, питання: чи що далі буде? Далі далі буде. Рухи, ті, які зараз є. До речі, фронт став досить динамічним з нашої сторони. Вже росіяни перейшли фактично по всім ділянкам в оборону. Є, звичайно, деякі ну, спроби на Авдіївському напрямку в них, але тим не менше в Бахмуті, фактично, ми бачимо, що вони перейшли в оборону, вони видохлися. Якщо ми подивимося, скільки вогневих контактів з боку супротивника були ініційовані за останній період, то там, якщо раніше було там 140 атак, ворога відбили наші захисники. Да? То на сьогоднішній день бувають такі дні, що взагалі нема атак ворога. Тобто зеро. Слово нічого. От в той же час наші хлопці по висотам починають оточувати фактично Бахмут в оперативне оточення, займаючи висоти. Далі. Е, Сватово. Сватово досить ну, Сирський сказав, тому можу прокоментувати. Непогана перспектива в Сватово. Я ще поки не бачу, ну, це так моя любима тема. Мені там найбільше були вздовж кордону на Луганськ. Просто поки не бачу. Ну просто, просто поки не бачу. От, хоча, в принципі, мені це імпонує, але то таке можливо, це лише мої мрії, тому що я ж не знаю всіх розвідданих. А що ж росіян з тої сторони кордону? Ну ми ж то ж не ідіот. Я розумію ризики, які несуть за собою мої бачення. От. Але тим не менше, фронт став динамічним. Наскільки нас це притормозило? Ну скажімо так, певний алгоритм дій, який мав би бути вздовж річки, звичайно, це приторможено буде ну, пару тижнів до місяця. Я думаю, це точно е на, на що це може вплинути? Ну, росіяни трошки своїх резервів звідти відвели, кинули на інші ділянки. Це, ну, це факт і так далі. Але з другої сторони, ну, розлив річки за за заставив росіян відперти свої гармати теж подалі. А отже, доставати до Херсона буде важче після того, як все висохне, я думаю, що вони вже не встигнуть туди повернутися. Ми маємо це питання відреагувати. Я так собі думаю. Ну, це мої думки. Чи затрудниться наші мрії з приводу часткового заходу в Крим? Так затруднить. Якщо такі плани були, то вони зараз поки що нереалістичні. Знову ж таки, на, на який період це відкинеться? Ну, залежить, це вже буде розумієте, Альора, якщо фронт стає динамічним, День, два, три. Може так зміниться картинка? Все, що ми з вами говоримо. Поки змонтуєте сюжет, поки поріжете на куски. чи я ми, поріжу Ми на... в прямому ефірі, це у вас в прямому ефірі, а я ж то потім ще на кусочки поріжу, собі заліжу щось. От ну суть не в тому. Давайте, якщо серйозно, тому така історія. Тому звичайно, коригування планів в зв'язку з цією історією, звичайно, буде. Звичайно, має відбутися чітке коригування планів з перспективою того, про що ми говорили щодо Запорізької атомки. Це має бути вже відкориговано. І питання провал комунікації тут буде вже недоречне, неумісне, так по-простому. Але тим не менше, звичайно, це треба буде робити Генеральному штабу. Ну і ото, що ви говорили: оці питання Юрія Бутусова Богу дякувати, ми тепер розуміємо, що це не про Порошенка. Хоча, в принципі, якщо зайти на пабліки до зелених, то ви афігеєте.